Вітаю вас, друзі, миру вам та добра. Сьогодні останній день квітня, у нас цілий місяць ідуть дощі. Минулого тижня навіть відео не виклав, тому що поїхав на рибалку і ледь-ледь проїхав. Subaru Forester 2007 року – це сила, просто сила. Проїхав там, де, здавалося б, і трактор не проїде, але після таких поїздок потім відмиваєшся на 500 гривень на мийці. Навіть з лопатами миють твою машину. Тому сьогодні ми приїхали з напарником Володією, он він поруч на кладці, помахай нам рукою, на орендовану водойму, до якої можна проїхати в любу погоду, в будь-який день року. Сьогодні шукаємо щуку, ганяємось за задоволенням та рибалимо для душі. Давайте подивимось, що у нас сьогодні вийде. Є? Та ти що? Володя, ну це... А, те! Комиші тягає, я думав, він вже рибу зловив. Так, два слова про цей ставочок. Я всі контакти залишу в описі. Тут дуже зручно, в любу погоду рибалить. Все вимощено такою козирною дорожкою до вимосточок. Ідемо, робимо перший кидочок. Мокра мася ще не мокра, ще суха, мочимо її, щоб вона гарно летіла. І робимо перший кидок. Володя розповідає, що в мене облова з усіх сторін на любі приманки. Рибалимо поруч на кладочках. І дивимося, що у нас сьогодні вийде. Міні таке змагання у нас по кількості риби сьогодні буде. По снастям нічого у мене майже не змінилося. Це спінінг Mitsui Spectre 862L. Ух! Ви бачили, це була клювака. Тому що я знаю, що треба ставити. Shimano Stradic 16-го модельного року. Старенький, але вивозить всі навантаження, які я на нього покладаю. Шнурок новенький намотав, UGK Upgrade восьмижильний. Це сьома рибалка з ним і поки що все дуже добре. Побачимо, що буде далі. І мокра мася на одинарничку на цій водоймі, на двійники, трійники заборонено ловить. А от на одинарнички можна. 105-та мокра мася в першому кольорі і за першу проводку дві покльовки. Зараз треба пошвидше зловити щуку і показати Володі, що таке ловля щуки з куцайом. Хоп, так. Отак от. Тільки показав Володі місце. Опа, що ти?
Ось так от прям.
Та не обманюй нас, це я тільки почав знімати, і ти розповідаєш, що тебе теж клювало.
У мене сьогодні завдання номер один обловити куцая. На його ж мокрій масі.
Давай. Давай. Приїхали посеред дня на водойму, тому що зранку сильний дощ був. Ввечері обіцяють слабкий дощ, і отак між дощами ми зараз рибалимо.
Ранішній кльов. Застать сьогодні можливості не було. Вечірній.
Угу.
Є, Володя, це перша щука.
Давай.
Даю. <laughs> Обловить куцея на мокрій масі. Ти що? Я ж тут уже. Ух ти! Нічого собі, яке воно сильне.
А.
Оце воно сильне. Так, де моя рукавичка? Володя, перша щука за мною.
Давай я відійшов в сторону.
Ти бачив? Ти бачив? Ти бачив, Володя?
Молодець.
<laughs> Клас. Ой, ой. О, і зійшла. Ну і добре. <laughs> Ледь пальці мені не порізала. Ох, вона і сильна. Ось така мокра мася, 105 розмір. На шостому чи сьомому кидку принесла першу щучку. Ну як принесла? Ми її рахувати не будемо, тому що в руках не потримав. Ну як? Потримав, дивіться, навіть рукавичка у слизу щуки та пару лущин залишилося. Тому все-таки порахуємо, да, Володя?
А, залікована.
Залікова. Все. Аба, є! Першу зловив куцай. Ха-ха-ха-ха, хі-хі.
Мокра мася, друзі, це приманка, на яку щука клює дуже потужно та агресивно. Якщо у вас вже є досвід позитивної ловлі на цю приманку, розкажіть в коментарях стосовно сили покльовок. Так вийшло, що на цьому відео у мене двічі відмовляв мікрофон. Тому два кусочки мені треба переозвучити, щоб це чудове відео вийшло. На тій стороні напроти нас ловлять коропа два карпятники на різних кладках. Вони зібралися, щоб поїсти, і під час цього у одного з них утягує вудку короп. Ми зловили гаву, дали паузи, і на паузі у Володі сіла перша щука на 105-ту мокру масю в кольорі номер 10 з потужною клювакою, так що Володя аж дебело підкрикнув. Емоції від покльовок просто переповнюють. Покльовки такі потужні, що аж спінінг загибає. 1-1, і наші маленькі змагання вже обростають духом суперництва. Дуже цікаво розпочиналася ця рибалка.
Ми рибалимо на водоймі, яка є взагалі-то більше карповою. Тут зарибили карпом дуже серйозно. Та що ти смикаєш? Мені вже аж страшно. Ти що робиш, Володя?
Я ж кажу, треба обловити куцая.
І зарибили трофейними карпами. Там такі десятки, більші по вазі, трошки менші по вазі. І от на наших очах люди тільки що дістали. Не знаю, який здоровий, нездоровий.
Диви, покльовочка була. Бачиш? Масю перекидує.
Я тобі не вірю.
Ну, воно ж по масі видно, коли клює.
Та я тобі не вірю просто.
Коли на неї була покльовочка, воно видно завжди.
Ну, ви поняли, ви поняли.
Вона трошки так наїскось іде матеріальчик.
Хоп. Так, зараз побачимо, що там за покльовки. Ви ж знаєте саме головне правило? Кидай там, де клює у інших. <laughs>
Так, тепер куцай мені на голову кидає.
Ну а як?
<laughs>
Ти ж кажеш, що там таке?
Та нічого, ще лови, лови.
Та це там очерет, ну, я теж його це чіпляю.
<laughs> Я люблю контрастні кольори такі, щоб щось в мене краще на них виходить ловити. Хоча на перший теж багато щуки піймав.
Та перший взагалі. Воще. Оце покльовка. Ух. Оце дубаса. Оце дубаса. Ти бачив, як спінінг загнуло?
Угу.
Просто жесть. Ти ще така проводка якась цікава.
У мене?
Да.
Хитра проводка.
Хитра, як у Петраша?
Та, круче. Петра ж мене учився.
<laughs> Ну, понятно. Ось сьо, дивіться, друзі, я ж кажу, що була покльовка. Серік ніколи не обманює.
Ага, луска якась.
Да, дебело так увалила.
Щуча луска, да.
От такі от історії у нас. Володя, ти гарно бачиш, скільки там дебелий, здоровий карп, цікаво.
Та кіло на 2,5.
А, не крупний, да?
Ну такий.
Бо я далеко не бачу, в мене там вже люди <laughs> розпливаються.
Прикольно, що удочку чуть не утягнув. Дядька еле встиг добігти до неї.
Угу, прикол.
<laughs> Уже піймав на краю кладки.
Була ще покльовка, офіційна покльовка, офіційна 1-1 і офіційна покльовка.
Ні, ну ти... Ні, це офіційно не вважається. Я...
Дуже класні, дуже веселі рибалки в мене виходять тоді, коли я рибалю з другом, напарником, підписником, глядачем. Тому, друзі, якщо ви проживаєте в Кривому Розі, або якщо ви готові приїхати до Кривого Рогу, пишіть мені у Фейсбуці та на Ютубі. Я залюбки з новими людьми знімаю риболовлі, їздю на риболовлі. Це дуже цікаво для мене. Ми з Володією давні друзі. Він стоїть поруч зі мною на кладці, але все одно у нас якесь змагання. І він підсікає на кожній проводці дуже дивні речі, дістає з дна. У нас відмінні одна від одної проводки, я більше підкидаю приманку, Володя більше волочить її по дну, і такого він уже надіставав, а ще чого він дістане, це просто хохма. Подивитись, просто посмієтесь у кінці цього відео. Це просто щось шалене та й неймовірне. Але все одно він кожного разу щось тягне, ти думаєш, щука, і він підтверджує, так, так, щука. І ти думаєш, Володя обловлює, обловлює. Ну, поки що він дістав вазон, ракушку, ще там щось було, снасті карпячі. А у мене з дебелої покльовки сіла друга щука. Як ви бачите, спінінг гнеться, потужно так. Але насправді це не така велика риба. Вона просто промахнулася, але покльовка була потужна, вона клювала. Я не засік її за ротик, Промахнулася і засік її забагрив, її за пузо. Та все одно покльовку ви бачили, аж спінінг дьорнуло, ледь-ледь дух залишився в тілі. Ох і дубасить вона, ох і агресивно клює. Не по-спортивному, та все одно ця щучка в нашому невеличкому двобої виводить мене вперед. 2-1, 2-1, 2-1. Я просто щасливий завдяки оцій красуні. На перший колір 105-ї мокрої масі. Запусце. Ось така красуня. Дякую тобі за покльовку, маленька. Вибач, що травмував. Пливи, а ми продовжуємо.
Ану, покажи, що ти достав. Я думав, ти вже обірвешся, а Володя і Масю свою дістав, і от таку карпову оснастку. А на гачку навіть луска, ось дивіться.
Була десь, да.
Угу. Карп, напевно, відірвав просто комусь оснастку. Ну все, переходимо, тому що дуже багато зачепів. Якби щука клює активно тут, але дуже шкода втрачати приманки. Підемо десь на більш чисті місця.
Чого я ставлю товщий шнур? <laughs> Інколи допомагає.
<laughs> Угу.
Не завжди, але допомагає.
Йдемо далі. Отак от. Володя уйшов. <laughs> Повторилося, як в зборі. Каже, пішли, пішли, пішли. Володя пішов, а я кажу, ще кидочок. <laughs> Друзі, тут це називається риболовні хитрощі. Купа зачепів, кажу, все, пішли, пішли. Володя зібрався, кажу, є ще один кидочок. Ось вам кидочок і щука. <laughs> Клас. Ох і сильна, ох і сильна риба. І таким чином ми трошки за допомогою риболовних хитрощів відірвалися від Володі на хвостик, але попереду. Ну, друзі, це називається спортивна рибалка. <laughs> Клас. Щуко, дякую тобі. Мені ж дуже важливо... Ну, чого ти? Віддай. Дуже важливо Володю обігнати. Дякую тобі, маленький, пливи додому. Вов, ще один кидочок і все. Іду. Іду до тебе. Хоча що там іти? Якщо тут клює, там не клює. Простіше дочекатись, поки Володя назад повернеться.
Ох і чіпи тут, ох і чіпи. О! <laughs> Приманки все одно в цю сторону летять. Опа. Ух ти! Володя! Ух. Під руку ти так сказав. Ні, то я не знаю, що. Так, на карпа схоже. Але ж воно зійшло. Ну ще один кидочок, Володя, ще один і все.
Наконец-то. Снимай.
Єсть?
Снимай, снимай.
О, догнав. Я тільки хотів розповісти. Дощ, друзі, почався, тільки камеру встановив, і Володя зачепив щуку. Ну добре, 3-3 буде вже порівну. Годинку нам погода дала порибалить по сухому. Давай, Володя, ти не крупним планом, але у кадрі. Гарна щука? Що?
Ёшкин кот, иди глянь. <laughs> Ты камеру возьми.
Та да, я так гляну. А там тут це що?
Да.
А ну дай, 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 дай.
Иди, иди.
Та я щас туди отнесу до камери, дай мені. Оце ти. Прикол. Друзі, це просто треба бачити. У когось утягло вудку.
Дві кормушки.
Дві кормушки, це ж пообривалися вже тут люди. Оце ти достав трофей так трофей. Йошкін кот, все замулене.
Я ж казав, треба підсікати все, що шевелиться там.
Я думав, тепер щуку.
Та ти ж бачив, так придавило.
А ти?
Вона ж ще й грає, наверное, в воді вудочка. <laughs> Я чувствую, щось шевелиться там.
Ага. Шавель, шавель.
Ну щось непонятне, я ж тянув.
На. Трофей твій. Та поклади на берег тут.
Давай. Да.
Я хотів, друзі, розповісти вам теж про вудку, про яку я розповідав трошки. Все, ще відстаєш на один хвостик, давай. Доганяй. <laughs> Про вудку, про яку я багато розповідав. Це спінінг Mitsui Spectre. Його вже придбати немає де. Вони закінчилися у продажу в усіх магазинах в Україні десь тижні зо три тому.
Зазвичай ви можете помітити, що реклама тих чи інших товарів проходить у багатьох блогерів так, що щось відрекламували, забули про це і все. Я на цей спінінг ловив більше вже 8 місяців і продовжую ловити після того, як вже немає їх у продажу. І хочу привітати усіх тих людей, які прислухались до моїх порад з приводу цього спінінга. Ви придбали за невеликі кошти дуже класний, довгий, реально лайтовий спінінг. Більше придбати їх немає де. Реклама, ну, нікому не потрібна, але я все одно розповідаю про те, що... Ти що, преш?
Да.
Щука?
Така сама ракушка. Що це за приколи? За кожним забросом витягую.
Оце у нас сьогодні відео. Ну покажи, прийди, покажи сюди.
Так.
То вудка така замулена, то ракуха, а ну дай.
Ось два заброси і з уловом.
Покажи свій спінінг теж. Дивіться, у Володі такий самий Мецуї Спектр.
А, там.
Коротше кажучи, <laughs> Володя хоче догнати, як не може догнати.
Класно.
Отак вам рибалець з куцеєм. Палка дуже класна. Її ціна навіть післявоєнна була нижче того, наскільки вона класна. Порекомендуйте мені в коментарях, можливо, щось подібне, навіть в 4 рази дорожче, в зрості більше, ніж 8 футів. Тобто, зі зростом, щоб лайтовий класний спінінг був там 2 метри 60, 70 сантиметрів, я, можливо, візьму, потестую його. Але поки що, от, ну, я реально перепробував усі спінінги, і щоб навіть приблизно по характеристикам була така сама вудочка, в приблизній ціні нічого немає. Просто немає нічого. Купити зараз такий спінінг, як ви розумієте, вже немає де. Ну просто немає де. Але я не перестаю на нього ловити, тому що у мене на каналі не реклама. Я вибирав для себе спінінг, перетестував купу різних, вибрав його і продовжую ловити на нього, навіть коли немає де його придбати іншим. Це не реклама, це мої реальні емоції, враження, дуже позитивні та класні від цього спінінгу за невеликі гроші, якого вже немає де придбати. Не шукайте, нікого там не мучайте своїми питаннями. Нема, закінчились вони в Україні. Але ті, хто встигли придбати, я вас, друзі, вітаю. Дуже класна палка, дуже класна палка. Серед моїх друзів дуже і підписників, з якими я рибалив, там Віталік, Боря, Володя, хто ще, ну, коротше, дуже багато людей придбали ці спінінги і всі ними нереально задоволені. Хоч бюджетний, але корейський спінінг з шикарними характеристиками.
Друзі, на цьому, напевно, буду закінчувати відео, якщо Володя зараз якийсь велосипед ще не дістане, це жесть просто. <laughs> Воно смикає, смикає, підсікає усе, усі зачепи. Ну і в кінці цього відео ми порибалили трошки більше годинки, приїхали о першій дня, зараз третьої ще немає, дощик вже почався, Володя плащ вдягнув, я трошки так підсирів, підмерз трошки, тому, напевно, зараз чайку ще вип'ю, зігріюсь та будемо завершувати сьогодні риболовлю, тому що на вечір теж обіцяють не такий сильний, як зранку був дощ, не таку сильну зливу, але все одно доволі рясний дощ, який дуже прохолодний. Плюс 8 в день, холодно. Завтра у нас 1 травня, і я думаю, це відео якраз встигну змонтувати, щоб воно вийшло 1 травня. Дуже класно у нас рибалка вийшла, ми так якось посміялись, нагигикались, нагагакались. Думаю, вам вона дуже сподобається. Оці трофеї Володі в кінці це взагалі шик, блеск, красота. Дякую, друзі, за перегляд, миру вам та добра.